Бійка із Т Ц К в Одесі. Підозра екс-меру Труханову та його підлеглим. Саркофаг для пам'ятника Пушкіну. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Потрощили та перевернули мікроавтобус Т Ц К. В Одесі біля ринку сьомий кілометр сталася бійка між працівниками військкомату та вантажниками. За словами очевидців, конфлікт розпочався близько шостої ранку на перетині вулиці Базової та провулку з одноіменною назвою.
Це було декілька конфліктів, які в часі десь займали годину, мабуть. Він, ескалація його происходила трохи пізніше, в той момент, коли, наскільки ми знаємо, якогось хлопця мобілізували. Тому, мабуть, обурилась якась, якийсь натовп. Наскільки ми знаємо, це не наші співробітники. Ймовірно, це вантажники якихось баз, тому що вся вулиця Базова – це забагато складських баз, це дуже велика територія складських баз. І тут працює людей навіть більше, ніж на всьому сьомому кілометрі, на самій вулиці Базовій. Тому хто конкретно, які вантажники, яких баз учинили цей конфлікт, ми наразі не знаємо.
Це не просто хуліганство чи акт протесту, це прямий напад та спроба перешкоджання мобілізації. Так відреагували на конфлікт в обласному Т Ц К та С П. Там заявили, що їхніх працівників атакував натовп цивільних, які застосували фізичну силу, сльозогінний газ та кийки.
Ряд військовослужбовців районного Р Т Ц К отримав тілесне ушкодження та було пошкоджено машину Березівського Р Т Ц К та С П. На даний час проводяться оперативно-слідчі дії, військовослужбовці направлені для медичного огляду. Всі працівники Р Т Ц К були з бодікамерами, ці події були зафіксовані на відео. Дані відео будуть передані правоохоронним органам для встановлення всіх обставин справи.
Ця ситуація стала несподіванкою. Так, ексмер Одеси Геннадій Труханов відреагував на повідомлення йому про підозру у службовій недбалості. Йдеться про загибель людей під час повені тридцятого вересня. Про таке повідомили в Офісі Генерального прокурора.
Дев'ять життів, дев'ять українців, яких вбила халатність. Це вирок системі, що роками закривала очі на розбиті зливні стоки, на звіти без дій, на байдужість без відповідальності.
Так называемая ливневая канализация отсутствует, вообще абсолютно отсутствует. А та, которая есть, она просто забивается и не чистится годами. Ситуация близка к чрезвычайной.
Разом з колишнім міським головою підозри висунули його заступникам та керівникам комунального підприємства, повідомили у Нацполіції.
Поліцейські провели понад двадцять п'ять обшуків в адміністративних будівлях та за місцями проживання фігурантів. Під час заходів вилучили документацію, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи. На підставі зібраних доказів дев'ятьом фігурантам, серед яких колишній мер Одеси, двоє його заступників, посадові особи департаментів Одеської міськради, а також директор, начальник та головні інженери структурного підрозділу комунального підприємства, повідомлено про підозру. Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення.
Сам Труханов пообіцяв надати слідству всі документи, які підтверджують роботу міських служб, та додав, що проблеми з водовідведенням в Одесі катастрофічні і потребують мільярдів гривень для вирішення.
Я готовий відповідати, я готовий надати всю інформацію. Хотілося б, щоб вона була об'єктивна, тому що коли я почитав цю підозру, ну ви знаєте, це якісь е, фантазії. Всі наші служби, з два, підкреслю, з двадцять дев'ятого вересня, коли ми почули про непогоду, ми поставили техніку нашу на всіх небезпечних місцях. Да, ми знаємо ці місця, але щоб, щоб їх не було у нас, так треба, я ще раз кажу, мільярди гривень, яких у нас немає.
тридцять першого жовтня у Печерському районному суді Києва Геннадію Труханову обирали запобіжний захід. Прокурори просили про цілодобовий домашній арешт із носінням електронного засобу стеження. Судді задовольнили клопотання. Саркофаг для Пушкіна. В Одесі пам'ятник російському поетові, який розташований навпроти Одеської міськради, закрили дерев'яними плитами. Співробітники ка пе «Сервісний центр» привезли дошки та О С Б-плити, з яких спорудили конструкцію над скульптурою. У прес-службі мерії повідомили, що зробили це відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації. Нагадаємо, тривалий час пам'ятник Пушкіну в Одесі входив до Державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення. Однак у дві тисячі двадцять третьому році уряд ухвалив рішення виключити його з цього реєстру.
Був виконком, на якому було прийнято рішення щодо виділення коштів на проєктування, тому що це складні споруди. Якщо йдеться про пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі, це гідроспоруда, фонтан і пам'ятник, бюст на поверхні нього. Проєктування не завершено, але керівництво міської ради, військової адміністрації міської прийняло рішення забезпечити усунення пам'ятника з публічного простору.
Это часть города, часть истории. И Пушкин здесь жил, э, вдохновлялся нашим городом, здесь творил, писал. И это часть культуры.
Все змінюється, і російська культура вже не є асоціацією з чимось мирним. Це необхідно зробити, щоб остаточно українізуватися, бо як, якби не закрили, якби не знесли, то пішла б ланцюгова реакція. Було б більше зросійщення.
В стране гораздо больше проблем есть, которые надо решать, чем сносить памятники. Вот, в принципе, можно Булгакова почитать там. Про это время все описано.
Навіщо нам це нагадування? Вони пригнічували Україну. А в своїх творах теж там багато є такого, що, ну, якби проти нас. Тому вважаю, що можна прибирати, але якщо прибирати, то прибирати, щоб вони не псували картину в місті, не просто закривати.
Знеструмлені понад п'ятдесят населених пунктів півночі Одещини. В ніч проти двадцять дев'ятого жовтня російська армія атакувала регіон безпілотниками. Влучили по енергооб'єкту, там здійнялася пожежа, яку загасили рятувальники. Поранень зазнав співробітник ДТЕК, йому надали медичну допомогу, повідомили у компанії. Внаслідок атаки майже двадцять сім тисяч абонентів залишилися без електроенергії. Пошкоджень також зазнав багатоповерховий житловий будинок.
В момент атаки я перебувала в с- у с- м, в своєму м, житлі. Мене розбудив мій старш- старший син. Я відкрила вікно, побачила, що ну, почула десь далеко з- вибухи. Прийняли рішення швидко покинути приміщення. В той час, коли ми покинули приміщення, пролун- ми почули шахеди.
Я прокинулася о третій тридцять ночі від вибухів. Було лячно. Я взяла свою кіцю під, під пахву, і ми побігли в ванну, адже це найбезпечніше місце. Я живу в частному секторі. Ну, для Подільська це вперше така велика кількість вибухів. Після таких нічних вибухів тяжко приходити зранку в себе, але ранкова кава, генератори нас спасають.
Пожежа на С Т О. В селі Усатове, що на Одещині, сталося займання одноповерхової будівлі. Горіло також обладнання, шини та два легкові автомобілі. Через масштабність рятувальники працювали за підвищеним номером виклику. Менш ніж за годину пожежу вдалося повністю ліквідувати. Тендер на півтора мільйони гривень на опитування про морські трави оголосив Інститут морської біології НАН України. Про таке стало відомо з сайту закупівель «Прозоро». За ці кошти фахівці хочуть вивчати перспективи інтеграції питання захисту морських трав у національне законодавство України з оцінки впливу на навколишнє середовище та підвищення обізнаності населення. Йдеться у документі.
Одесу прикрасять майже сто тисяч тюльпанів з Європи. Про таке повідомляють у департаменті міського господарства. Подарунок отримали від посольства України в Нідерландах – дев'яносто вісім тисяч цибулин тюльпанів різних кольорів. Незабаром фахівці ка пе «Міськзелентрест» розпочнуть їх висадку, щоб наступної весни квіти прикрасили вулиці Одеси. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.